Доброго дня, шановні колеги. Дуже рада вас бачити тут. І зараз хочу поговорити з вами трошки про письменницькі міжнародні програми, про те, навіщо нам потрібні письменницькі програми в бібліотеці, і про одну з них конкретніше, як до неї долучитися і що може бібліотека зробити, втілити в межах цієї програми з мінімальними зусиллями для себе. Бібліотечні письменницькі програми, я впевнена, що вони є у більшості ваших бібліотек. Вони реалізуються зазвичай в якості або це клуби, або це зустрічі з письменниками, тощо, тощо. Але наразі, якщо ви слідкуєте за тенденцією на ринку послуг інформаційних, ви бачите, що багато з'являється останні 2-3 роки, а цього року взагалі ця тенденція зростає, дуже багато з'являється комерційних інституцій, комерційних установ, які пропонують певні письменницькі програми. Це Центр літературної освіти, курс творчої письменницької майстерності, творчопис, це безліч шкіл для дітей, для юнацтва літературних. Тобто існує цей тренд, цей тренд користується попитом. Якщо ми бачимо, що є комерційні письменницькі програми і люди, вони готові вкладати свій час і свої гроші в це, ми розуміємо, що бібліотека саме зараз може активно реалізовувати і популяризувати ті програми, які є, і також брати участь у нових. Чим для нас гарні, чим нам корисні письменницькі програми саме у юнацьких молодіжних бібліотеках? Ну, по-перше, тим, що вони дозволяють реалізувати той потенціал творчий, який є у наших читачах, реалізувати його в адаптивній, в креативній манері. І цей запит до творчості направити у потрібному руслі. Також вони дозволяють створити, не лише залучити користувачів, але й перетворити їх на екстралояльних користувачів, користувачів, які не лише приходять до бібліотеки для того, щоб скористатися ресурсами, як до ресурсного центру, а користувачів, які приходять для бібліотеки, щоб створювати щось, те, що видозмінює, впливає на саму бібліотеку, те, що впливає на їх життя, те, що творить, позитивно впливає на громаду, і таким чином вони усвідомлюють свої можливості взаємодії з бібліотекою, потенційно можуть перетворитися на волонтерів бібліотеки, на людей, які будуть брати участь у певних адвокаційних заходах, і це, можливо, стосується всіх нас, ну, на жаль, важкі часи, треба подумати і про це, так? І також потенційно можуть, подальшому розвиваючись, навчаючись, вони братимуть участь у якихось проєктах інших, і ми зможемо, якщо у нас і буде з ними співпраця, ми зможемо їх надалі залучати як партнерів.
Отже, та міжнародна бібліотечна письменницька програма, про яку ми поговоримо сьогодні, Come Write In, вона гуртується навколо такої творчої події, розтягненої у часі. Це NaNoWriMo. NaNoWriMo – це національний місячник написання роману. По суті, це листопадовий письменницький марафон. Його учасники, вони ставлять собі за мету за 30 днів з 1 по 30 листопада написати 50 тисяч слів. Це, ну, щоб ви уявляли, 160-200 сторінок. Тобто щодня особа, яка бере участь у цьому заході, вона пише, ну, приблизно 6 сторінок, так? Але не треба думати, що це якийсь захід, який доступний лише одиницям. Дійсно, не всі перемагають, не всі можуть написати за місяць 50 тисяч слів, і не просто слів, а чернетки художнього твору, так? Бо ми, як ми казали, вже це місяць написання роману. Але під час цього місяця ті, хто беруть участь, вони навчаються працювати, ставити собі якусь мету, досягати її. І тому можна сказати, що переможцями є не лише ті, хто перемагає, досягаючи цієї мети, так, у 50 тисяч слів. Переможцями є усі, усі збагачуються. І як ми бачимо, за статистикою, понад 400 тисяч учасників з 6 континентів беруть участь у цьому заході. Як я казала, ще раз основні умови, я звертаю увагу, це має бути чернетка на 50 тисяч слів, створених з 1 по 30 листопада. Можна раніше готуватися, продумувати сюжет, що це буде, так, це може бути роман або повість, збірка пов'язаних сюжетно оповідань, жанр може бути будь-який, мова будь-яка, це може бути друкований або рукописний твір. Але написати їх потрібно саме в цей період, створити цю чернетку. І от тут ми бачимо, ну, не дуже добре видно, але ми уявляємо собі мапу світову. Ми бачимо, що найбільші такі центри – це США, Західна Європа, ну, трошки Австралія і інші країни. От ми бачимо, Україна, це минулорічна, так, була представлена 93 учасниками. Але я сподіваюся, що цього року їх буде більше. І, ну, власне, чому це цікаво юнацтву, чому це цікаво молоді, що це їм дає? У багатьох з них є бажання створити щось таке, епічний твір. І наразі це мотивація написати роман за місяць, або написати повість, або створити принаймні якусь там чернетку, щось там якось почати писати. І вони можуть за допомогою ресурсу, сайту, слідкувати, не завантажуючи текст. Тобто відразу виникає питання про права, так? Вони не завантажують текст, вони дають назву, опис, можуть дати посилання, наприклад, на якийсь блог, де вони викладаються, вже за їхнім бажанням. Вони слідкують за прогресом, за кількістю слів. Так? І також вони спілкуються на форумі, на форумах, точніше, зі своїми колегами, можна так сказати, з іншими учасниками марафону і обмінюються порадами. Але поради вони отримують не лише від учасників марафону, поради вони отримують від письменників, і кожному з них надсилаються листи, спеціально підготовлені організаторами. І також на сайті є окрема сторінка, там, де є поради для письменників від вже досвідчених письменників, наприклад, таких як Ніл Гейман. Крім того, що це така мотивація для творчості, це виклик, але виклик не деструктивний, виклик креативний, який допомагає людині, навіть якщо вона не досягає цієї мети, все ж таки опанувати навичку, працювати над якимось великим твором або над якоюсь серйозною роботою впродовж тривалого терміну. Також отримують вони доступ до корисних матеріалів та вебінарів, оскільки впродовж цього місяця і трошки раніше навіть починають організатори влаштовувати також вебінари з порадами для письменників. Навколо цього створена міжнародна бібліотечна програма Come Write In. І у ній беруть участь понад 650 бібліотек-учасниць з усього світу, від Ісландії до Нової Зеландії, як я написала. І щоб ви уявляли, це як великі бібліотеки, в яких дуже багато штату, так і маленькі бібліотеки, де працює зовсім невелика кількість бібліотекарів, співробітників. Тому що ця бібліотечна програма, вона пропонує власне можливість адаптувати її для будь-якого типу бібліотек. Ця бібліотечна програма, вона підтримується Американською бібліотечною асоціацією, і представники, її організатори виступали цього року в травні на конференції Американської бібліотечної асоціації. Вона з минулого року підтримується також Українською бібліотечною асоціацією. І про те, як вона вже почала реалізовуватися в Україні, на досвіді нашої бібліотеки я розповім трошки пізніше. Отже, як я вже казала, для бібліотеки це можливість залучення нових користувачів і перетворення їх на екстра лояльних користувачів. Це також відповідність місіям бібліотеки самої. Я знаю, що не всі з нас позитивно ставляться до того, коли в бібліотеці проводяться якісь заходи, які не стосуються літератури, книги. Так? Тобто ця програма, вона відповідно стосується літератури, творчого писання, книги. Це сприяє розвитку і місцевої громади, і громади взагалом вашого міста. Вона сприяє тому, що популяризується сучасний імідж бібліотеки, тобто не виходячи за рамки, за межі місії, фактично ми розширюємо, поглиблюємо І це сприйняття іміджу бібліотеки як культурного центру, бібліотеки не лише як ресурсного центру, а як інформаційного живого місця. Так? І також бібліотекарі, які долучаються до цієї програми бібліотеки, вони не мають робити все самі. Вони можуть розраховувати на підтримку з боку регіональних представників NaNoWriMo та офіційних представників. А з цього року і у нас є ще проєкт для підтримки українських бібліотек, про це, знову ж таки, трошки пізніше. Кожна бібліотека, як я вже казала, самостійно визначає рівень власної участі. Єдина вимога участі – це запропонувати місцевим учасникам марафону місце для того, щоб вони зустрічалися і обговорювали, які у них є проблеми під час написання роману або оповідання. Можливо, писали разом. Тобто є сайт, але це все чудово. Але людям потрібно збиратися і людям потрібно працювати разом. І саме тут з'являємося ми, бібліотеки наші, так, і наші ресурси. Другий етап, що ще може бібліотека зробити, якщо вже є якась існуюча програма, якщо вже є якісь напрацювання, можна або запропонувати якісь матеріали, віртуальні колекції, чудово, книжкові виставки, чудово, якась інформація про існуючі проекти, дотичні до цього. Розповсюдити інформацію у своїх соціальних мережах, що ось ми долучилися до такої програми, будь ласка, ви можете приходити і працювати у нас. Розповсюдити листівки, якщо є така можливість, чудово. Далі наступний етап, якщо є можливість, знову ж таки, бажання у бібліотеки, бібліотекарів, разом з регіональним представником або разом з волонтерами, які є, можна влаштувати або підготовчу програму, або програму саме під час самого місяця написання роману, зустрічі з письменниками, якісь екскурсії бібліотеки ми робили минулого року, користуються попитом, показували, які у нас є ресурси, що ми можемо запропонувати у офлайн режимі, в онлайн режимі, віртуальні колекції, інші проекти, яка література є з фантастики, все що завгодно. Так? Під час марафону провести заходи, і після завершення можна влаштувати якісь майстер-класи, якщо є можливість, так? З редагування, з подальшої роботи з чернеткою, або підказати переможцям цю чернетку, яку вони допрацюють, і куди далі її можна подати. І в цьому, будь ласка, ми можемо надати інформацію про конкурси, ми можемо надати інформацію про видавництво, про роботу з письменниками, з редакторами. Тобто ми бачимо, що будь-які ресурси, які вже наявні у бібліотеці, ми можемо використовувати їх, популяризувати за допомогою цієї програми.
Минулого року ми, Державна бібліотека України для юнацтва, стали першою з українських бібліотек, яка долучилася до програми Come Write In. Ну, ми підійшли до цього ґрунтовно, ми почали у квітні, хоча на листопадовий марафон він, як з назви зрозуміло, в листопаді. З квітня ми почали підготовчу програму. Перший захід ми робили в межах бібліоночі молодіжної. І далі ми робили вересень-жовтень зустрічі з письменниками, майстер-класи. Вечірка була у нас, вечірка відкриття, перша неділя листопада. Зустрічі ми щонеділі проводили з учасниками марафону. У нас було 20 учасників, які саме взяли участь в цьому проєкті. На заходи, дотичні до цього, приходило інколи значно більше людей. Ці 20 осіб брали участь і писали роман. Із них у нас 4 переможці. Ну, так, 4 – це може і не дуже багато, але замисліться, що завдяки бібліотеці 4 особи за місяць написали, ну, близько 200 сторінок художнього твору. Тому ми бачимо, що така от суспільна роль бібліотек, от її можна виміряти, власне. В останню неділю або по завершенню можна також робити заключну вечірку, так само ми робили, і також заходи з зустрічі з видавцями, зустрічі з письменниками, з редакторами, які розказують, як допрацьовувати цей текст після завершення програми. У нас були чудові партнери, це Українська бібліотечна асоціація, наукова бібліотека Національного університету Києво-Могилянська академія. До речі, у них сьогодні свято, виповнюється 400 років. І я не знаю, тут, мабуть, немає нікого, але я все одно віртуально вітаю їх. Американська бібліотека імені Китастого, науково-технічна бібліотека імені Денисенка КПІ, інформаційний центр «Вікно в Америку». І також партнери – це проєкт вільної та дружньої самоосвіти Free Education, і волонтер цього проєкту Олександра Уралова була співорганізатором заходів. Оскільки слід зазначити, що регіональний представник від український, він знаходиться у Львові. Це наразі одна особа, але в принципі це нічого
Не змінює. Не змінює.
це нічого не змінює, оскільки от ми залучили Олександру, і що я казала про екстра лояльних користувачів, Олександра була у нас волонтером, і з цього року вона вже працює в нашій бібліотеці, до речі. І також нашим партнером був і залишається видавничий проєкт «Баловство». Вони запропонували нам можливість для 3 переможців минулорічних і для 3 переможців цьогорічних видати пілотні екземпляри книжок, написаних впродовж листопада.
Далі ви бачите на слайді нашу спільноту ВКонтакті. Я як керівник, координатор заходів NaNoWriMo програми Come Write In Державній бібліотеці України для юнацтва, яку я побачила для себе проблему, ну, з якою я стикалася, коли, наприклад, обговорювала з колегами з інших бібліотек або в нашій бібліотеці, да, яка виникає проблема. Чудовий сайт, чудові напрацювання, чудова програма, все. Єдине, більшість англійською мовою. Для подолання цієї проблеми я, як член молодіжної секції Української бібліотечної асоціації, запропонувала молодіжній секції відповідно створити новий проєкт, і цей проєкт створено. Проєкт «Приходь та пиши». Він допомагає українським бібліотекам впровадити цю програму. Власне, навіть якщо у вас в штаті немає працівників, які вільно володіють англійською мовою, віднині це не завада, оскільки учасники бібліотеки, які долучаються до програми, вони беруть на себе зобов'язання у листопаді долучитися до Come Write In і принаймні запропонувати в своїй бібліотеці місце для зустрічі місцевих учасників марафону письменницького, а натомість вони отримують методичну підтримку та консультації і методичний посібник, що розповідає про те, як реалізується ця програма, тобто всі моменти від реєстрації на сайті, взаємодії програмних заходів, як це все може реалізуватися, як це реалізується в світі, як це реалізувалося в нашій бібліотеці, які є схеми участі для бібліотек з різними можливостями та потребами. Все це знаходиться у цьому методичному посібнику. Також ми додаємо до цього макети тематичних афіш та листівок. Я вам покажу, як виглядали листівки минулорічні. Так? Тобто це інформація про проект. Тут йде інформація про сайти, де детально можна подивитися. І також макет календаря для учасників, саме для тих, хто буде писати під час листопада, так? І може фіксувати кількість слів щодня. Це дуже важливо для них. Тобто все це можна використовувати, все це адаптується для можливостей кожної бібліотеки. Кожен з вас може проставити там свою назву, місце знаходження тощо, тощо. І також отримують підтримку регіонального українського представника NaNoWriMo та міжнародного координатора бібліотечної програми Come Write In. Та інформування, такий важливий момент, інформування української та світової спільноти щодо тих заходів, які відбудуться в межах програми у вашій бібліотеці. Тобто вам не потрібно буде самостійно, лише самостійно поширювати цю інформацію, в цьому вам допоможемо ми. Тут ви бачите посилання на сторінку з інформацією. Як взяти участь у програмі? Як взяти участь у проєкті молодіжної секції Української бібліотечної асоціації, треба заповнити форму. Ось ви бачите посилання, і підписатися на розсилку, і у відповідному пункті позначити, що ви долучаєтеся до програми, і вказати особливості участі. Тобто, бажає ваша бібліотека надати приміщення для учасників марафону, чи ви бажаєте якісь заходи провести, чи є доступ до Wi-Fi, наприклад. І тоді, після того, як ви заповните цю форму, ваша бібліотека потрапляє до реєстру українського проєкту і стає автоматично учасником проєкту. І надалі ви отримуєте всю інформацію, методичні матеріали та новини щодо ходу проєкту. І наступний дуже важливий крок. На сайті організаторів є повний список і всі 650 бібліотек, які офіційно долучилися до проєкту. Вони там розміщені, так? Є інформація про них. Якщо ви бажаєте потрапити в цей список, то після реєстрації в українській базі ви реєструєтеся за цією адресою у формі, і тоді організатори також отримують можливість з вами безпосередньо зв'язуватися, ну, в будь-якому разі, так? І ви потрапляєте на сайт. Однак є, знову ж таки, єдиний момент, форма є англомовною. Це, знову ж, не проблема. Якщо ви потребуєте допомоги з цим, ви можете написати мені за адресою на e-mail, і я вам радо допоможу, ви надасте всю інформацію українською мовою, я її внесу в базу. Якщо у вас є якісь ідеї, запитання, будь ласка. Дякую за увагу і сподіваюся, що ви приєднаєтеся до проекту і що в усіх наших бібліотеках впродовж цього листопаду будуть написані українські Гаррі Поттери. Бажаю вам успіху, дякую.
Спасибі, дякую, пані Світлана.